Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться. <clears throat> По проханню мого дуже хорошого друга, брата названого Вовки Бобовича, оскільки він дуже-дуже сильно придивляється до того трактора і має деякі свої побажання, також я маю деякі свої побажання до зміни в конструкції цього трактора. Треба зняти цей огляд. Я знімав огляд кентавра цього 504 FC з сайту Кентавр, що є партнером ДТЗ, той, хто безпосередньо возить ці трактори. Теж ставив там кілька їм запитань, там щось від себе говорив, скажімо так, але ноль по фазі. Думаю, можливо, тут знайдемо, як то кажуть, якийсь контакт. Давайте глянемо. Ну, звісно, мені не подобаються огляди цього хлопця. До Кості йому ще як до Берліна, але думаю, якщо він подивиться це відео, можливо, якісь внесе зміни, скажімо так, в свою манеру подання матеріалу. Ну, це інша зовсім ситуація. Давайте глянемо.
Всім привіт! Ви на каналі Мотостор, і сьогодні короткий відеогляд на трактор Кентавр 504 FC. Двигун КМ 495 потужністю 50 кінських сил, повний привід, коробка реверс, 8 передач вперед, 8 назад, дводискове зчеплення, широка гума 12,4 на 28.
Давайте зараз глянемо ціну тракторця з кабіною зразу. Його ціна така ж, як Донфенга 404 без кабіни. Можливо, в нього є зазначена маса. Його тягове зусилля 8,5 кН. 495 мотор об'ємом 2,9. Дуже схожий мотор по об'єму 50-ки Ловола. Там 2,8 з копійками, щось типу того. На жаль, крутний момент не вказаний. Ну, діаметр і хід, все правильно. Компресія 17. Та-та-та, маса двигуна, ля-ля-ля та поля. Конструкційна маса трактора 1931 кг. Що мене завжди бентежило. Що ти шліцевий. Колеса передні. Прекрасно, дуже добре. Об'єм мастила в двигуні. Це добре, що зазначено. В трансмісії 25, в гідробаці, передньому мосту. Паливний бак 50 літрів. Я б сказав би, що для трактора такого класу об'єм бака 50 літрів трошечки малуватий. Я б сказав би так. Для такого трактора Приблизно хватить на 2,5 до 3 гектарів оранки. Що є трохи тупо, оскільки трактори даного класу, даної потужності, якщо можна так сказати, беруться вже на площі 10 і вище гектарів. Також в людей є різні умови, де треба багато переїжджати, крутитися і так далі. Тому бак на 50 літрів я вважаю замаленьким. Треба було б, хлопці, щоб якось ви вплинули на китайців чи на хлопців з ДТЗ, які замовляють ці трактори в Україну, щоб корективи якісь в це внеслися, зокрема в це. Так, з баком розібралися, він є замаленький.
Самий габаритний трактор в лінійці Кентавр. За своєю ціновою політикою немає конкурентів серед тракторів 50 кінських сил. Демонструю роботу двигуна та світлових приладів.
Так, конкурентів він не має однозначно в ціновій категорії. Так як я і раніше говорив за сороковки з розширеними можливостями, я б сказав би, що ця 50-ка це така вище середнього сороковка. Він, можливо, якось плюс-мінус міг би побадатися з сороковкою, наприклад, ДТЗ, чи з сороковкою Ловол. Можливо, можливо. В коробку, на жаль, ніхто не заглядав, хоч, ну, в плані порівняння. Хоча, для прикладу, є кусочок відео, я не знаю, тут якась є музика чи щось інше, чи є тут з авторськими правами якась херня, щоб не було проблем, щоб це відео побачили більше людей. Я ось це відео лишу в описі, і ви подивитеся на його роботу з плугом. Це, звичайно, не є таким критичним показником, що от однозначно там тири-пири, що от він там гектар два зорав, а далі хто його знає. Це було б добре дивитися вже в людей, які володіють тою технікою на протязі деякого часу, щоб вони вже сказали свою думку. Ну, будемо бачити. Відео це лишу я в описі, якраз воно дуже добре, що попалося. І ви все це глянете. І ще одне цікаво, 495 двигун, мене він теж бентежить. По його потужності КМ 495 ВТ. Тут також зазначено як 50 кінських сил, наприклад, ця ДВХ. Однозначно. Також тут об'єм 3,17 літра. На диво, я не розумію, чого така різниця. Тут, наприклад, об'єм двигуна 2,97 577 тисячних. Ми можемо глянути на сайті. Це буде точніше.
Так. Ось вам типу скаут 50-ка. Ось його ціна. І можна глянути тут основну інформацію. Та є, оце вам той скаут, для прикладу. Тут знову 95 на 100 чомусь. Це не так. Ну, 50 кінських сил зазначено. Номінальна мощь 36,8 кВт. Допустим, давайте підемо іншим макаром. Лайдонговський двигун. Оце КМ495 ВТ. БТ, типа. Описання продукту. Це його фотографії, само собою, все прекрасно. 175 ньютон-метрів. 3,04. Ход 23 кВт. А що 23 кВт? Це, блядь, що таке, хлопці? Це якась херня. Калькулятор. Значить, 23 поділити на 0,735. Що тут? 31 кінська сила? Це якась параша. 23. Можливо, 33 кВт тут. До 3200 він крутиться, не крутиться. Короче, херня. Давайте ми ще щось подивимось. Отак, щоб... Бляха-муха. Аліба. Наприклад. Що тут написано? Тут він зазначений як 45 кінських сил. Бо я знаю, 400 має 50.
Це один конкретненький, скажімо так, можливо, мінус, а можливо тут щось, знову ж таки, проведені якісь маніпуляції. Одним словом, як не крути, навіть якби тут була й чиста 50-ка, на тих двох тоннах з вами разом, так, вона б не мала де все одно дітися. Це також критична проблема, і я б сказав би, що її треба було теж якось би вирішити. Це все можливо і це треба робити. Наприклад, ці вантажі на колеса там по пару кілограм, зробити їх так, як вони в ДТЗ, щоб були, да? Наприклад, по 90 кілограм на колеса. Це вже буде дуже хороший плюс.
З більш детальними технічними характеристиками можна ознайомитись нас на сайті, перейшовши по посиланню в шапці профіля.
Так, діодна оптика, типу якесь підсвічування зверху, це вже очевидний плюс. Але оці лінзові фари, вони світять по самольотах, вам треба буде з ними передолитися, їх налаштовувати. Я теж вважаю, що це тільки для зовнішнього вигляду ця вся фігня зроблена. На жаль, я буду критикувати так, як є. Не буду там, щоб ви не думали, що все, а те саме, що в мене мотостор, то тільки я хвалю постійно. Ну, гарне, питань нема. Але не в красі діло, діло в практичності. Дуже прикольно, дуже гарно. Шкода не в темну пору доби, щоб можна було побачити. О, бешка стоїть. Щоб можна було побачити, як вона в дійсності освітлює. Ну, може, десь колись і буде демонстрація. То теж дуже важливо. Що стосується навіски, тут вона така, як з якоїсь 24-ки. Це критично і це проблема. Те, що на ній є люфти, багато хто грішить на це. Допустим, хорошо, люфти люфтами якось з горем пополам. Це трактор такого цінового діапазону, що на деякі речі, як не крути, доведеться закривати очі. Одна єдина велика проблема в тому, що можливість навіски, можливо, якась там определена, так, але ось такими тягами це можна буде проблематично реалізувати, це, що закладено в дійсності в тій гідравліці. То також один з таких очевидних моментів, крім бака, це навіска, її потовщення, збільшення об'єму бака і потовщення однозначно. Тепер плавно підійдемо до наступного. ВОМ крутиться, все прекрасно, все добре. В ту сторону, що треба.
Дивіться, це стробоскопи, так? Це проблискові маяки червоного і синього кольору. Так? Там була мова за оці штрафи, за оце все. Це дуже дурна херня з тими, як вам сказати, проблисковими маячками і так далі. Так само, значить, і за це можуть штрафанути, хоч воно йде в комплекті вже з трактором. А також ми ще глянемо огляд, от Ловол третьої генерації. Третьої генерації. Ловол третьої генерації. От, наприклад, в тому самому дурному мотокосмосі. Мать їх не туди. Да, він йде з мігалкою. Розумієте, він йде в комплекті з проблисковим маячком одразу. Так? Його маса, це досить серйозна річ, 1800 кг порівняно. Це не тільки тут. Зараз ми глянемо. Тут картинки були. В картинках. Також, от, наприклад, 454-й Ловол, так? Він йде також тут установлена вже мигалка, проблисковий маячок. І це не тільки на картинках, це вживу є, як то кажуть. От, картинки. На картинках, на картинках, на картинках, зараз глянемо. Так, 454-й. 50-ка. Тут вона йде з проблисковим маячком, будь ласка. Так. Тут так само. Куди ж це нам треба дивитися? Зараз, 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 зараз. Секунда, от так само є проблисковий маячок, в комплекті їде. Так само тут проблисковий маячок, ось він тут знаходиться. Жовтий. Так само тут знаходиться жовтий проблисковий маячок на тракторі. Я не знаю, який долбойоб, блядь, придумав тракторні бригади, ну те саме мотокосмос, ось він. Тут от проблисковий маячок. Так, де ж то тут ще? Тут проблисковий маячок. Проблисковий маячок. Проблисковий маячок. Проблисковий маячок. Так. Те, що там мусора піздять, хоч я колись теж сам відносився. Це така, блядь, хуйня все, вибачте, просто мене воно заїдає. Мене воно до потері пульса заїдає. Задля безпеки проблисковий маячок. Задля безпеки на дорозі це все діло установлюється в нормальних людей. І нормальні люди це розуміють, от проблисковий маячок. Нормальні люди також ось тут це розуміють. Так? А дебілам треба за щось дерти гроші, блядь. Нічого, ми з тим розберемося остаточно. Я підключу просто людей, які зараз працюють іменно в дорожній патрульній поліції. І ми з ними дуже толком поговоримо, або я взагалі їх заставлю, знімемо інтерв'ю, щоб розказати за цю всю херню. Так отож, що я хочу, щоб тут стояло на цьому тракторі таких габаритів? Щоб тут стояв хоча б один проблисковий маячок, який копійчаний, він там коштує 5 баксів, да? І його було б добре тут установити.
Бо дуже часто він там з лопатою якоюсь іде і так далі і тому подібне.
Маса трактора 2000 кг. Передні противаги по 12 кг в кількості 4 штуки.
Припустимо, ну тут явно більше, ніж в сороковки передній міст, ніж в Кентавра сороковки, там він дуже близько до 24-ки, навіть менш масивний, ніж в Юто 244 SX. Це якийсь мінімальний, але плюс. Ну, звертайте увагу на ціну трактора однозначно.
Гідроциліндр двосторонньої дії, редукторні мости на порядок масивніші, ніж
Редукторний міст.
більшості інших конкурентів. Агротехнічний просвіт 41 см. Передня колія
Це дофіга. Це під ним можна тако сісти і сидіти пити 100 грам.
розсувається від 1230 до 1450 мм. Передні колеса розміром 8,3 на
Добре, хорошо, це такі колеса, як і в Дойцфара.
20, з крилами з бризговиками, паливний бак на 55 літрів, задні колеса розміром 12,4 на 28 з грузами.
Мало. З якими? Маса. Маса баласта. Скільки я казав, казати це все. Обов'язково це все треба казати.
Чотирьохциліндровий двигун КМ495 потужністю 50 кінських сил, робочим об'ємом 3170 кубічних сантиметрів.
Бачите, 3170. Припустимо, припустимо, припустимо. Але це 495. Коротше, це все дуже мудрено.
Заводу Лайдонг, Китай. Акумулятор на 100 Ах, генератор потужністю 350 Вт, два
Мало. Яких 350 Вт? Куда 350 Вт? Це на шифенг можна 350 Вт ставити. Одноциліндровий. 750 Вт як нормального трактора. Не-не-не-не, 350 Вт нікуди не годиться, однозначно.
насоси, правий відповідає за роботу гідропідсилювача керма, лівий відповідає за роботу гідравлічної навісної системи, сапун, стартер, бак гідрооб'ємного рульового управління.
Де сапун?
Капот тримається на двох амортизаторах, блок запобіжників, свічка
Тут якась ще мінімальна шумка є.
розжарювання, розширювальний бак системи охолодження, насос для підкачки паливної апаратури, вимикач маси, масляний фільтр, паливний фільтр, повітряно-масляний фільтр типу циклон. Подвійна підніжка, ящик для інструменту, кабіна тримається на подушках, зчеплення дводискове.
За що відповідає дводискове зчеплення, хто скаже? Дводискове зчеплення відповідає за те, щоб механічне з приводом від валу відбору потужності навісне працювало незалежно від руху трактора. Так, навіть коли ви зупиняєтесь для переключення передач, ця ерунда ззаду не зупинялася. Для цього воно потрібно для всіх людей, які працюють з пресами, з косілками, з копалками транспортерними особливо і так далі.
Сидіння з підлокітниками, з ремінцем безпеки, регулюється вперед-назад та по
Обшито гарно. <clears throat> Питання нема, обшито гарно. Не знаю, яка тут шумка, на жаль, не мав нагоди сидіти всередині, їздити. Оце все, звісно, по-дішманськи, там по-простому, це все стерчить, траля-ля. Знову ж таки, ціна загальна трактора. І от мені цікаво, я от хочу подивитися під ноги просто.
жорсткості. Борна панель автомобільного
Оп, стоп. Стоп.
типу.
Добре, підвісні педалі — це вже дуже хороший плюс, слава Богу. Ще треба зробити таку річ в 50-ці без кабіни. І в 40-ці без кабіни. Кентаврі, однозначно, бо там дуже страх і ужас просто.
Кабіна обшита якісним
Ну тут місця однозначно більше є, де ноги подіти 100%, слава Богу. Ну цю педаль так само, вона має бути на витягнутій нозі майже, щоб вона була зігнута під кутом до 150 градусів, так, можливо, і там менше так навіть можна. Педаль ця має бути трохи далі, ніж педаль гальм. Боже мій.
матеріалом та приємним на дотик. В кабіні маємо опалення, декілька режимів роботи верхніх
Так, печка є, це плюс, очевидний плюс. Але також треба зауважити, що люди часто працюють і літом. Треба було б, щоб тут був кондиціонер. Якийсь мінімальний, щоб тут був кондиціонер. Я навіть не знаю, чесно кажучи, з тими кондиціонерами, що там по цінах. В плані загальної вартості я не думаю, що там буде $1000.
фар, включення-виключення склоочисника, магнітола, підсвітка кабіни, 4 воздуховоди, 2 колонки, вентилятор на 2 режими. 4 воздуховоди, 2 колонки, вентилятор на 2 режими. Глушилка, педаль зчеплення,
А це для чого двічі було показувати мені це все?
Т-образний важіль включення-виключення переднього мосту, повишені, понижені, реверс,
Бачите, де знаходиться діапазон <clears throat> зліва, бо в сороковці він з правої сторони знаходиться. Де реверс?
напрямок руху вперед-назад,
Незручно дуже. Незручно. Людина перші години або перші навіть дні роботи на такому тракторі буде путатися з валом відбору потужності, швидкістю його, хляпати ним. Дуже незручно, його було б добре зробити довшим, хоча б не на рівні. Можливо, там можна орієнтуватися дійсно, що рычаг більший, інша там, набалдашник інший, але все одно трошки тупо під рукою.
важіль перемикання швидкостей валу відбору потужності 540 і 1000 обертів на хвилину. Ручка газу з фіксатором, важіль управління
Ручка ззаду знаходиться чорт знає де ззаду.
Вибачте, її можна було б тут десь поставити. Або навіть біля керма.
Трьохточковою навіскою, два важеля з тягами
Ну, в ДТЗ щось біля керма ручний газ без проблем. Чого, якого чорта він тут хер зна де знаходиться? Це тупо і незручно.
відповідає за роботу гідровиходів, блокування заднього диференціалу, коробка чотирьохступінчата,
Нарешті вигнули. Ну чого в кентавра не могли вигнути? От хлопець знімав вчора огляд. Назар. Там він трошки наплутав, там двигун 29 кВт має, а не 29 кінських сил. А 29 кВт це є 40 кінських сил. І такі двигуни стоять на донфенах і ловолах сороковках. Там немає нічого страшного. На всіх двигунах вказується пряма потужність в кіловатах. Ніхто там з кінськими силами не передолиться. Це наші вже кінські сили, кінські сили. Кіловати і все. Кіловати.
педаль газу, роздільні педалі гальм, стояночне гальмо,
Добре, що теж можна дістати, бо в сороковки неможливо руки всадити дістати туди. Це передольце. Ту сороковку взагалі треба подіти або її перероблювати.
замок запалення. Дві пари
Стоп! Тепер плавно сюди. Дивіться. В дебільних ДВХах 50-ках, які ще набагато простіші за цей трактор в плані взагалі конструкції, вигляду і всього остального, є примусовий режим в гідравліці, є два виносних гідроциліндри і так далі. Це дуже хороший плюс. І в таких тракторах, якщо ДВ-504 його має, то, вибачте, сюди можна було його попросити, придумати, поставити. Тому це також дуже важлива річ, на яку я прошу дуже сильно звернути увагу. Вже якщо вам там до якогось кондиціонера, компресора трошки буде важко допердолитися, але товстіша навіска і примусовий режим тої навіски однозначно має бути. Однозначно. А також сидіння для пасажира. Тоже було б класно придумати, бо трактор великий, і хай би воно було якесь невеличке відкидне. Я думаю, що це був би очевидний теж хороший плюс. І воно це все копійчане.
гідровиходів, розетка під причіп, окрема гідрованна, вал відбору потужності шестишліцевий, буксирувальний гак на два положення, трьохточкова навісна система витримує максимальне навантаження 750 кг.
Добре, 750 кг. Що таке для 50-ки 750 кг? Це, ну добре, борона 2 метри, вона важить менше, однозначно, правильно? Але ще зарахуємо плеча важеля і так далі, тому подібне. Я б сказав би 750 кг, можливо, це навіть обмежується ось цими розкосами тої самої навіски. Ось в чому, певно, заключається вся херня. Подумайте дуже добре над цим. Вже широка резина, вже хороший плюс, це питань нема. Добре, вона тут якби була вужча, я б був дуже здивований і розчарований.
Задній міст,
Так.
агротехнічний просвіт.
Регулюється задній міст, треба сказати.
Задня колія розсувається від 1100 до 1450 мм.
Тобто міжряддя 55, це класно, до речі. Цікаво, як передок там змінює свої розміри, габарити. Можете на 55 картоплю садити, якщо, звісно, влізе тим колесом туди. Давайте 12,5. Ой. Як це стерти це все діло? Як його? Ага. Йоп твою мать. Ага. 12,5 дюймів помножимо на ті самі дюйми і получимо 32 см ширина кожного колеса. Ну і хоча б по сантиметрів 4-5 від корча до корча, це вийде у нас 40. Ну, да, міжряддя 50-55 спокійно. Ну, плюс ще там корчі розсунуться. Думаю, влізе він. Якщо МТЗ влазить в 60-ку спокійно, то і цей влізе.
Маємо широкий спектр навісного обладнання різних виробників та розмірів, такі як плуги, фрези, борони, оприскувачі, розкидачі міндобрив, сівалки, саджалки.
Ми це знаємо.
Становить 11 450 доларів.
Добре.
Для замовлення техніки
$200 підскочило. Припустимо.
звертайтеся за номером телефону на екрані. Сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, робіть репост. Дякую за увагу. Наостанок показую виворіт коліс.
Ну, нормальний виворот в нього, редуктора, що тут казати.
Знаходимось в місті Хмельницькому на території заводу «Темп» біля Макдональдс. Шукайте нас на Google мапах.
Зайду в Макдональдс, а потім як похаваю, зайду до вас. Значить тако, трактор цей доволі непоганий, я б сказав би, дуже непоганий за рахунок реверсу, за рахунок кабіни, за рахунок загальної маси, хоч вона замала, але вже хоча б вже якось плюс-мінус щось цей трактор може протиставити порівняно легшим тракторцям. На рахунок цих всіх нюансів я б вам рекомендував би їх дійсно переглянути, а також наперед, оця вся єрунда по 11 кг, вибачте мене, 44 кг. У мене на моєму 160-му шифенгу тракторцьові задньоприводному одноциліндровому висить спереду 80. Я б сюди хоча б навісив би хоча б тих 80 кг. Скільки б влізло би. Або вже баласи замовляв би важчі. Так? Може, да, загальна ціна, все одно люди будуть з тим займатися, бо трактор в загальному легкий, треба придушити передка і т.д. і т.п. От і вся, хлопці, музика. Значить, перелік почули, надіюся, що до чогось хоча б з часом хоча б прислухаєтеся, бо тракторець однозначно вартий уваги.
Однозначно вартий уваги цей трактор. Мені теж подобається ця функція. Можна збільшити щось і глянути. І всі нюанси, які я називаю, старайтеся говорити, будь ласка. За масу навіть оцих баластів, так. І за все в всіх дрібницях. Людей це цікавить, тільки як вони не чують цього всього, то вони за це забувають і так далі. Добре, що хоч дзеркала от кидаються, їх можна десь там скласти і проїхати, де там можна. І кабінка піднімається, от петлі є. Дякую за якусь там мінімальне діодне освітлення, все одно, хоча його і мало, в принципі, порівняно. І щось треба видумати з тими, вибачте, уйобічними оцими лінзами. Вони ніхуя не дають. Це я так кажу просто. <laughs> Ну, по-простому прямо, типа, все. Тут є місце для маневру з тим трактором. Це все можна зробити так, що в нього дійсно не буде конкурентів. Що навіть можна буде набагато чого іншого закрити дійсно очі. От і все. Така, хлопці, херня, такий трактор, не знаю. Надіюсь, що прислухаються, але це мені не подобається, оці лінзи кляті, це не від шоу, це набагато ліпше навіть. Ця джинма набагато ліпша. Ну таке, це моя думка. Хтось може по-іншому вважає, пишіть свої думки, пишіть коментарі, побажання. Може, щось таке з того та й буде. А наразі, добре, хлопці. Вовчик, братан, то для тебе. Будьте всі здорові.